Ім'я Святослава Ріхтера знає весь світ. Воно відоме кожному музиканту на цій планеті. Ріхтер наш земляк, він народився в нашому старовинному Житомирі. А конкурс імені Святослава Ріхтера вже понад 20 років. І дуже символічно, що на першому та останньому конкурсі наші житомиряни отримали перші премії. Власне, у мене дуже чудові враження від професійного рівня наших музикантів, від компетентного журі, яке очолювала Марина Бевз. 27 конкурсантів продемонстрували свою майстерність, продемонстрували натхненно і піднесено. Серед юних музикантів дуже багато талановитих та яскравих особистостей. Тому я з надією дивлюсь в майбутнє. На мою власну думку, війна ніколи не зможе задушити вічно прекрасне і святе музику.